Всім привіт, це перша частина, як я виживаю 100 днів в Майнкрафт хардкорі. Так, будемо добувати дерево спочатку. Як завжди. Добуваємо. Добуваємо. Ну, як недовго. П'ять цих. Так, робимо тепер верстачок. Палочки. І кірочку першу. Перша кірочка. І йдемо із цього. Так, ось як бачите, зараз заберемо тростник. І підемо кудись. Ну, або тут останемось. Мені все рівно, де жити. Ну, тут, ага, тут лава, да? Чуть не впав на це капець. Мир би дуже швидко закінчився. Ой-ой-ой-ой. Поплили. Шукать на... Хоча... О, дубовий ліс воно. Я не знаю, зачем туди, ну, да ні, туди не попливемо. Зачем, якщо все одно там особняк мало вероятність знайти. Ну і тим більше мене зразу вб'ють там. О, шахта, ось як бачите. Так, побігли до неї. О, залізо, ну. Бачите? І ось о. Я думаю, де спускатись, спущусь. Тихо, тихо, тихо. Добудемо все залізо. Тільки спочатку треба зробити кам'яну кірку. Ну і зараз добудемо 16 кругляку і тоді підемо добувати залізо. Уже у нас 8, половина. Так. І оце останні 4. Уже 2. Уже 1. І все. Тепер робимо топор, меч, кірку і піч. Так, ну, господи, топорик беремо, добуваємо, як завжди, верстачок. І йдемо. О, надо быстрее, быстрее, быстрее. Тут трохи. Все, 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 все. Ого, скільки тут заліза. Лучше надо вплисти.
Фух. Так, ми ще обов'язково сюди прийдемо. Тільки трохи пізніше. Ви бачили, яке там жило? Ба, ось ось залізо скільки. Так, треба перекрити, во-первых. Боже, ага. Ну, зараз заліземо. Залазимо. Беремо і шукаємо. Ой. Ага, значить, ще трошки вище. Піднімаємось. Ой. Ще надо. І перекриваємо. Так. Тепер спускаємось по залізу. О-о. Мені до сюди дойти. Зараз, а, в мене їжі нема. Так, сюди, так, тихесенько. Це головне, щоб ніхто не напав. Все, тут хватить заліза. Ой, ще залізо. Прикольно. Оце повезло. Зразу на нульовий, на перший день зразу багато заліза. Ну, не прям скільки? 17, ну майже повний сет броні желізний можна буде зробити. Так що нормально. Так, чик. Та ну господи. А вже немає. Фу, побігли далі. О, якраз овечки мені потрібні. Тільки ось оця. Так, побігли далі. О, тыквы, значить, тут десь должно бути поблизу село.
Я думаю, яку пойти сторону? В ту чи в ту? Я думаю, в ту пошлите. Ох, якщо хочете, щоб я знімав крім Майна ще другі ігри, наприклад, там Roblox, Brawl Stars, то пишіть коментар або ставте лайк. Якщо хочете, пишіть коментар, якщо хочете, щоб я знімав Roblox. Або ставте лайк, якщо щоб я знімав Brawl Stars. Мені зовсім без разницы, що знімати. У мене і то, і то є. Там. Brawl Stars не прям такий професіонал. Так що, якщо я буду знімати, так що там я буду, ну, не прям хорошо гулять, ну буду. Уже зашли в дубовый ліс. Блин. А нет. Так, значить, попід берегом підемо. Міні-пустиня, можна сказати. Капець, я давно пустині не бачив. Я не знаю, правда, чого. Я моє буду. Так, оце щоб мені їсти надо, корова. Не розстраюйтесь. О, рамочки можна зробити точно. Блін, в мене кроваті немає. А вже потроху вечеріє, як бачите. Надіюсь, я успію добути кровать. Ну, дві овечки. У мене тільки одна, ну капець. 100 заліза є. А ні, ось овечка. Блін. Ну, мені вибач. Мені потрібно воно. Одно. І побігли. Шукати ще одну, осталась одна. О, нашов, даже цілих дві, уб'ю вас. Ви мені надо. А ти ради їжі. Все, побігли. О, портал! Не знаю для чим, правда, мені він. Со мною в ад боюсь іти. Ну там, ну хіба на сотий день, може, піду. Поможуть убити. Я залишу броню. Так, значить, забираємо все. І оце. Так, зараз координати за це я напишу і вернусь. Так, все, я тут. Господи. Тихо. У мене таке буває щось. Я не знаю. Ай, там підождить.
О, все пройшло. Може, кстати, недалечко від цього. Я думаю, то, да, я тут поселюся. Мені нравится, як вам нравится ця полянка чи ні? Ну, дерева хватає хоча б. Напишіть в коментарях, хто круче, Месі чи Роналдо. Мені взагалі без разницы, вони мені обоє нравляться. Кожен по-своєму. Месі там лівий, Месі виграв золотий кубок мира. Роналдо вообще просто так нравится. Ну, його обожаю. Не знаю чого. Я за ним дуже давно слідкую. Господи. Тобто я дуже довго. Я його фанат дуже довгий. Я десь фанат його вже 5 років. А скільки ви? Або хто круче, Месі чи Роналдо? Або пишіть своїх любимих футболістів. Я буду обов'язково читати коментарі. Так, значить, добуваємо насіння. Вже 4. Це хватить. Ідемо сажати. Я не понимаю, зачем нам везіння 2 на мотизі? Так, значить, раз. Раз. Та ну, господи. Три, чотири, п'ять. Все посадили. Я більше нічого. А, ще оце є, господи. Все посадили трошечки. Побігло дерево добувати. Значить, дерево, дерево, дуб. Березу добуваємо. Ух. Ну і ще раз дуб добуваємо. Це буде дуже довго. Ну як, не довго, то мені подумаю, що тут пару дерев потрібно. Зараз я 12 минут уже снимаю. Капець. І останнє дерево. А потім підемо в друге місце рубати. Ось тут почнемо будемо рубати. Тут, коротше, у мене буде домик. Склад такий, можна сказати. Ну, і міні-город. Ну, міні-село, можна сказати. Або міні-город. Так, все, я думаю, хватить. Називайте, як хочете, міні-город, міні-село, мені все рівно.
Ну, я построю, попытаюсь хоч щось построить. Так що пишіть в коментарях, що мені буде тут построить. Перетворимо це на доски і на сундук двойний. Так, викладемо зараз не нужно. Не нужно. Залізо теж зараз викладемо. Їжу ми зараз пережаримо. О, мені хватає на, ну, не хватає, там ще треба книжечка. Так, викладаємо. Ставимо піч. А, о, все, поставили. Значить, кладемо м'ясо. У нас є тут палки. Значить, буде. О, може, ще листя точно. Все, значить, підемо собирати листя. Щоб потім їх палити. От прикольна ця, ну, версія. Напишіть в коментарях, яка вам версія Майнкрафта нравится. Мені от, наприклад, нравится 12. Не знаю, чого вона мені так зайшла. Ну, я просто не знаю. Ну, мені нравится. Ну і 21, оце 2172 подобається. Не. Саме більше подобається це 12, я не знаю чого. Ну просто я раз не погуляв і все. Вона мені зайшла. Так що буду ждати, поки, господи, буду читати коментарі ваші. Обов'язково. Я про їх не забуваюсь ніколи. От людина пише, і я читаю. Щось може відповісти, відповідаю завжди. Господи, та неудобно. О, вже з 300 хватить. Должна вже трошки висадити. Три стака цих, нормально. Ага. Вони швидко закінчуються. А нет. Зараз, господи. Надо поїсти. І обов'язково зроблю загон для тварин, щоб їх розмножати. І все. Ну, це трохи пізніше, як в мене буде пшениця. Господи. Ідемо сюди тепер. Кстати, дивіться, в мене якраз три. Я можу портал достроїти. Раз тут, два, три. І ще в мене воно ось ще кусочок. Тут немає, немає.
Чик. Ну, тут постав. Ой. Побігли. Подивимось, що там, хоч наскількись виросло. Нет. Ну, жалко. Ось, овечку будемо добувати. Ой, я не хотів. О, синє, я синю кров собі хочу. Та ну, я сьогодні доживу. Опа. І зараз корову уб'ємо. А, нет. Ладно, хай живе. А свинка вже ні. Воно і немає нікого. Зараз буде другий левел. І все. Чого? О, все, другий левел. Значить, викладаємо. І це викладаємо. А кров зараз покрасимо. Так, все. Значить, підождіть. Я ще тут хватає цих сімен. А ну иди сюда. На. Давай тут. О, дитина появилась. На, скільки є у мене. Ну, а тепер останешся без когось. Раз, ну все, живи, короче, з ним. Так, свиночку сюди положимо. Вже на начале 8 золотих моркв. Ну, це хорошо. Перший день. Так, ми вже начать шахту копати. Ну да, будемо починати. 71. І зараз хай дожариться куряче м'ясо. Ось оце положимо. З собою візьмемо. Значить, це на місце, це на місце, не надо. Ну да, у нас угля нема. Ну, конечно. От коли мені не надо, він появляється. От коли мені надо, його немає. Ну це ще підождіть, а в мене ще успію. Ну, не успію, ну по уголь должен успіть. Так. Де воно? Ой, ще воно, кстати, поляну, то будемо пізніше роздивлятися. Уже вечері, так що побігли спати. Ну і вже буду тоді закінчувати.
Я можу вже потроху починати робити книжні полки, щоб потім їх не заморачуватися і не бігати туди-сюди. Мені треба два алмази, одна книжка і все. Ну і обсидіан, який в мене вже є. Так що три курочки і свинини. Ох, будемо в наступній час, в другій частині постараюся вже починати будинок строїти мій. Я думаю, він назавжди буде. Я не знаю, чи назавжди, чи ні. Я постараюся, щоб, ну, як невеличкий і не маленький. Так, буду закінчити, так що всім пока, ждіть другу частину.